Одна з найголовніших ялинок Америки, а можливо навіть і світу, так як це говорять люди тут, ялинка на Рокфеллер-центрі. Її висота приблизно 23 метри. Привезена вона із штату Міннесота.
А це головна ялинка України у Києві на Софійській площі. Її висота цьогоріч 15 метрів.
Це жива ялинка, яку садівник родини Рокфеллерів привіз сюди, і дивився він на неї ще з 2020 року і намагався її привезти. Вік цієї ялинки 70 років.
А в Києві цьогоріч ялинка штучна і білого кольору. У мерії кажуть, що цей колір символізує початок нового чистого та світлого шляху, який нам принесе новий рік і Різдво.
Загалом вогні на новорічній ялинці в Нью-Йорку тут на Рокфеллер-центрі запалюють в перші вихідні після Thanksgiving, після Дня подяки. Побачити, власне, якраз новорічні вогні на ялинці на Рокфеллер-центрі можна до середини січня. Після цього ялинку знімають і донатять її на спеціальну фабрику, яка її переробить для будівництва будинків для знедолених людей.
Запалюють ялинку у Києві традиційно на День Святого Миколая, 6 грудня, а демонтаж заплановано на 10 січня.
Зазвичай місто Нью-Йорк за свою ялинку не платить. Ось ця ялинка зазвичай тут на Рокфеллер-центрі – це донат родини Рокфеллерів для міста Нью-Йорк. Ялинка на Рокфеллер-центрі прикрашена 50 тисячами вогнів різних кольорів, а на верху ялинки різдвяна зірка задонатена будинком Сваровські.
Прикрашає київську ялинку цьогоріч блакитна гірлянда довжиною 2 кілометри. Її колір символізує чисте небо над країною. А також вона прикрашена 2000 бірюзових іграшок. І на верхівці, звісно ж, сяє традиційна різдвяна зірка. Не Сваровські, звісно, але теж дуже гарна. То що, яка ялинка вам сподобалась більше?